Проблеми були між двома дорослими людьми, а удар на себе бере в основному дитина. Раз ти горюєш за ним, значить я для тебе нічого не зробила. Мама не повинна бути подружкою. Два місяці тому помер мій тато. Вони з мамою розлучились, коли я була ще маленькою. І останні кілька років взагалі не спілкувались. Ми з татом підтримували близькі стосунки останні сім років його життя. На жаль, до цього він не брав участі у, в моєму вихованні. Не забезпечував мене, оскільки мав проблеми з алкоголем. Тож мамі доводилось самостійно все тягнути. У зв'язку з цим їй важко зрозуміти і прийняти той факт, що я важко переживаю втрату тата. Я з усіх сил намагаюсь при ній не плакати, не сумувати, бо вона ображається, ревнує і всім говорить, що тепер я думаю тільки про нього, а на неї мені байдуже. На святвечір мене накрило емоціями, і я ледве стримувала сльози. Мама запросила свою кохану людину на святвечір. Тож я ще й була трохи роздратованою, оскільки не дуже добре з ним ладнаю і, відверто кажучи, приховано засуджую маму за той зв'язок. Він часто залишається в нас на кілька днів після смерті тата, і мені важко це сприймати. Я просила маму, щоб вона мене не чіпала зайвий раз. Вона моє прохання проігнорувала. При всіх запитувала: а чого ти така сумна? Я не хочу, щоб ти сумувала. Тож свято велике, не можна сумувати. Добило мене те, що мама почала просити мене при всіх, щоб я її обняла, поцілувала. Мені двадцять чотири роки. Я зірвалась і на неї прикрикнула, попросивши лишити мене в спокої хоча б на трошки. Після цього мої рідні зробили мені зауваження, що я переборщую зі своїм горюванням за татом і гордою мамою, яка мене виховала і присвятила мені своє життя. Сказали, що не розуміють, до чого були такі сльози за татом, оскільки це всіх поставило в незручне становище, особливо її маму і друга. Від Різдва я не хочу розмовляти з ріднею. Вперше в житті таке, що я не дзвоню мамі кожного дня і не розповідаю їй все, що сталося. В мене така злість і агресія через того відчима і через коментарі про тата. <clears throat> Намагалась їй це пояснити, але у відповідь чую лише «а чим він тобі заважає?». Він взагалі тебе боїться, навіть в туалет зайвий раз через тебе не виходить. Вчора мама прийшла до мене в кімнату і заявила: «Ти ненавидиш мене, бо тато помер, а я живу. Як таке взагалі можна сказати?»
Мама сказала, що я дуже сильно змінилась в гіршу сторону, бо нічим з нею не ділюсь. І вона стала мені непотрібною, як сміття. Мені дуже сильно прикро це чути, відчуваю себе жахливо винною і не знаю, як далі з нею спілкуватись. Я розумію, що це моя мама, і я маю усім з нею ділитись, бо я їй усім завдячую. Але хіба тоді я не стану її власністю, яка не має права навіть погорювати за татом наодинці? От чи мене з'їдає почуття провини і злості водночас. Що робити, допоможіть, будь ласка. Дякую за, за вашого листа, за ваше ділення. Співчуваю вашій втраті і співчуваю вашій ситуації. Перший крок, ну, це усвідомлення, написання цього листа, те, що ви шукаєте розв'язку, свідчить про те, що у вас є добра воля і що ви намагаєтеся справді вирішити цю складну ситуацію. Найперше, я думаю, в цій вашій ситуації слід зрозуміти, що є певні речі, які мають наслідки. Я протягом останнього часу кілька разів згадував в різних ситуаціях про те, що люди люблять говорити про родове прокляття, про прокляття роду, про родові гріхи і тому подібні речі. Людям простіше займатися чимось дуже простим, маленьким, але одночасно чимось таким, що дуже легко якось вхопити. Ну, тобто зробити якийсь обряд. Ну, тобто помоліться, наприклад, там за знищення родових гріхів. Раз, хтось помолився і проблеми зникають. Натомість, ота ситуація, яку ви маєте, вона дуже чітко показує, що питання не в якихось родових гріхах, а в тому, що батьки безпосередньо впливають на своїх дітей, роблячи щось добре, але і роблячи щось погане. Прикладом хорошим і поганим впливають. І ці речі, звісно, є, вони дуже сильно впливають на наше життя, на наш характер, на формування наших звичок, на благословення і так далі, і так далі, і так далі. Тому найперше, що вам слід зрозуміти в цій дуже складній ситуації, це те, що ви несете наслідки проблем ваших батьків, зокрема їхнього розлучення, зокрема алкоголізму тата. Що відбувається в серці, в душі дитини, батьки якої розлучаються? Сьогодні в суспільстві дуже добре позиціонується розлучення як таке. Тобто пройшли емоції, пройшла любов, все, давай, до побачення. Ну, так не мов би над любов'ю не треба було би працювати, так не мов би це якийсь одноразовий акт, так не мов би це все дуже просто. Ні, над, над любов'ю потрібно працювати. Це процес. Це не результат, це процес. Натомість ви несете наслідки їхнього розлучення. Це розлучення дуже болісно пережила як ваша мама, як виникає з того всього, що ви написали. І це розлучення дуже болісно переживаєте ви. Зрештою, як і кожна дитина, батьки якої розлучилися. Тому що людина, мала дитина, От, <laughs> всі ми родом з дитинства. Для всіх, абсолютно для всіх людей є надзвичайно важливим те, якими будуть ось ці перші роки – дитинство, юність. І коли перед малою дитиною ставлять питання, наприклад, родичі, на застіллі подібному, як оце ваше було, ставлять одне з найбезсенсовніших, найнелогічніших взагалі питань, яке дорослі люди можуть сказати своїм ротом. Це: а кого ти більше любиш, тата чи маму? <laughs> Ви, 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 ви здорові? Тобто, кого любиш, тата чи маму? Це тато цієї дитини, це мама цієї дитини. Вона любить і тата, і маму. Чи можуть мама і тато в житті робити неправильні речі? Можуть. На жаль. Як і ми з вами теж робимо правильні і неправильні речі в своєму житті. Але це не означає, що дитина повинна розірватися внутрішньо. Це мама може себе внутрішньо ніби відсепарувати від батька і сказати, от я хороша, а він козел. Умовно кажучи, я не знаю, що вона там казала, але не виключно, що це. Вона може себе відділити. Дитина не може себе відділити. Дитина розуміє, що от мама – це та, кому я завдячую, тато – це теж для мене дуже важлива персона в моєму житті, навіть якщо там розлучення, навіть якщо якісь там конфлікти, проблеми, алкоголізм і так далі. Але це тато. Для кожної дитини і тато, і мама, дідусь і бабуся, вони теж важливі дуже сильно, але сьогодні не про це. Для дитини це важливо. І тут ми бачимо з вами ситуацію, коли ваша мама, вона ще то розлучення не пережила, вона його не прийняла. Вона далі бавиться в цю, ну, таку злегка інфантильну історію про те, що ага, раз ти горюєш за ним, значить я для тебе нічого не зробила. Ну, не може дитина, більше того не може. Не повинна дитина для себе казати, що ось я там тата не люблю чи маму не люблю. Ну, дитина хоче любити і тата, і маму, бо дитина, кожна дитина хоче мати і тата, і маму. Ну, це нормально для людини, ну, нормально. Ну, так само, як кожна людина хотіла би мати і праву, і ліву руку. Розумієте? І коли є така жахлива річ, як якась там ампутація, якась аварія, чи ще якась страшна річ, ну, людині, м'яко кажучи, дискомфортно в цьому, правда? Звісно, ми захоплюємося тими людьми, які там з протезами можуть давати собі раду і так далі, і так далі. Але ви розумієте, так? Ось, я думаю, ця аналогія з протезом, вона, вона може підходити. Далі, по чому видно, що мама не прийняла і не пережила того розлучення, якому там було років там сімнадцять-вісімнадцять тому, ну, з того, що ви пишете, ну так плюс-мінус. З того, що вона порівнює себе і його. Тобто, якщо ви плачете за татом, значить ви не любите її.
Ні, це неправильно. Мама – це мама, а тато – це тато. Чи робив тато помилки? Робив. Чи страждав він сам особисто через це розлучення, через свій алкоголізм? Я особисто не знаю, але щось мені чуйка підказує, що так. І тепер ви горюєте не тому, щоб йому зробити, я не знаю, легше чи краще. Ви ж не для нього це робите. Ви це робите, тому що ви жива людина і ви маєте право на свої емоції. Ви маєте право думати щось про свого тата. Я знав багатьох людей в подібних, ну, трохи подібних ситуаціях, як у вас, коли батьки розлучалися і потім були якісь конфлікти між ними. І, на превеликий жаль, це дуже класична ситуація, коли намагаються там ізолювати дітей, забороняти їм розмовляти з батьком, потім дивуються поведінці дитини, чому та дитина не керована, чому в неї проблеми з дисципліною. Та тому що дитині порвали душу. Дитині кажуть, ось ти неправильний, того що ось тебе там, не знаю, там тата викидаємо, маму викидаємо, і ти мусиш собі там сказати, що от мама хороша, а тато поганий, або навпаки. Для дитини це надто велике випробування. Дитина не повинна цього проходити. Якоюсь мірою, ну, звісно, це жахливо так казати, але якоюсь мірою дитині навіть простіше зрозуміти, прийняти, змиритися з смертю когось з батьків, аніж з тим, що її хтось лишив. Бо вона тоді відчуває себе якоюсь непотрібною, якоюсь неправильною. І ці рани дуже довго загоюються, тому що, ну, проблеми були між двома дорослими людьми, а удар на себе бере в основному дитина. І насправді ця проблема є надзвичайно велика і дуже серйозна. І, на жаль, ми з вами маршируємо, вже йдемо далі, в суспільство, яке стрімголов несеться головою вниз в, в прірву. Тому що знищується щось таке, як інститут сім'ї. Зараз ми не говоримо чисто про е, якийсь релігійний аспект. Ми говоримо про, <laughs> про те, що інститут сім'ї він для людини має бути. Чому? Ну, хоча б ось через таку ситуацію, як пишете ви. Але у вашій ситуації інститут сім'ї руйнується не тільки через те, що мама з татом розійшлася, але ось раз ви називаєте його відчимом, але в лапках, тобто я так розумію, що формально він відчимом ще не став, з її коханою людиною, чи якось так ви, ви його назвали. Ну, тобто ще раз, він по факту для мами зараз хто? Він є її чоловіком, ну тобто, я не знаю, віруюча сім'я, не віруюча, але ну, формально навіть ось цей цивільний розпис, так званий штамп в паспорті, який ніби нічого не означає, розкажіть своїй бабці, тому що означає, то дуже сильно означає.
І тоді людина бере на себе якісь певні зобов'язання. Називається от там моя друга половинка, моя кохана людина, або люди кажуть, ми там почали жити разом, давай там почнемо вже задумуватися про дітей, про сім'ю. Тобто все стоїть з ніг на голові. Тобто спочатку люди одружуються, думають про сім'ю, ну а далі вже все, <laughs> все наступне наслідки. А не спочатку живуть, а потім, ну, не сподобалося, ну, то поживу собі далі. Ну, добре, а фізіологічні зміни, ну, не знаю, дитина та сама. Може народитися, може з'явитися. Час минає банально. А серце порване, побите. Ну, це як? Ці речі не в рахунок взагалі? Це не важливо. Ну і виходить так, що сьогодні цей інститут сім'ї дуже сильно руйнується саме через ось такі підходи про те, що там ніби відчим. Ну чому ніби? Ну нехай вже буде відчим. І тепер до цієї пори ми говорили про проблеми батьків, а тепер трішки вже про ваші проблеми. Дорога авторка цього питання, ваша мама має повне право жити зараз вже, ну, тим більше вже після смерті батька, так, як вона вважає за потрібне. Чи подобається це вам, чи не подобається. Я розумію, що вам, напевно, буде неприємно це чути, бо ви чекаєте від мене підтримки, але моя місія в тому, щоб казати так, як воно є, а не тільки те, що люди хотіли би почути. І тому ваша мама, ну, якщо в неї гіпотетично з вашим батьком був церковний шлюб, то зараз він вже не існує, тому що шлюб є тільки до смерті. А смерть вже їх розлучила. Тобто тепер вона фактично може і навіть і церковний шлюб з цим чоловіком, якщо він вільний, взяти, і це вже її справа. Тобто, що б вона не робила, це вже її справа. Це вже зовсім інше питання. Те, що рідня буває дуже часто цинічною, це факт. Абсолютно маєте право на свої переживання. Коли у вас з'явиться така можливість, то скажіть мамі, що ви маєте право переживати свої емоції. І це абсолютно не означає, що ви її не любите. Бо ви її любите. Ну, так з листа виникає. Далі, ви не повинні бути власністю мами. Те, що ось тут написано, що я вже їй всього не розказую, що я вже сміття, того, що ти горюєш за татом. Ну, ще раз, вона болісно переживає розлучення, яке було двадцять років тому. Вона ще його не прийняла, не прожила. Ні. Ви маєте право переживати разом з тим всім. Ну, мама не є подружкою. Дуже часта проблема в подібних ситуаціях, коли мама стає подружкою. Мама не повинна бути подружкою. Мама – це мама. Подружка – це подружка. Діти – це діти. Чоловік – це чоловік, жінка – це жінка. Змішування все в одну купу – це каша, це така мазня. Це теж тема, яка дуже рідко порушується, що батьки використовують дітей, роблячи з них подружок. Це неправильно для дитини. Дитина це болісно буде переживати, коли мама буде спілкуватися з нею як подружкою. Це неправильно. Ви не повинні бути власністю мами.
Ви не повинні з нею спілкуватися як з подружкою, але ви повинні поважати маму, казати їй про це. Ну, раз вона вас просить про обійми, значить їй цього бракує. Ну, я розумію, що вона зараз, можливо, це хотіла якось там натиснути на той сум, на журбу, щоб цього не було, але кажіть їй, що ви її любите. Не скупіться на такі слова, це важливо. Ну і взагалі хочу сказати, що от ми, маючи родичів, близьких, просто не усвідомлюємо, наскільки це все коротко тривало. І наскільки потрібно встигнути казати їм, своїм рідним, близьким, ось ці важливі слова. Інколи може бути складно, інколи, не знаю, може ситуація може бути якоюсь недоречною, але якщо можете, кажіть це. Ну, не тільки ви, авторка цього листа, але й всі інші, хто мене зараз дивиться. Пройде дуже небагато часу, і ви зловите себе на думці, що це було правильно. Я зробив тоді правильно. Передусім, помоліться за себе, за маму, за вічне спочивання тата, за якийсь контакт з тим потенційним відчимом. Бажаю миру в ваше серце і зцілення всіх тих ран, які були завдані. Від хороших відносин з батьками залежить дуже багато в майбутньому житті. Так що цього миру з усього серця вам бажаю.